Православну церкву. Вселенський патріарх, на відміну від Папи Римського, є таким собі арбітром над всіма очільниками цих церков. Є патріархи, є митрополити, є архієпископи. Назва вона тут традиційна. Головне суть, що кожна ця церква є повністю незалежна в своєму внутрішньому управлінні. Ніхто, навіть Вселенський патріарх, не може просто так втручатися в діяльність цих церков. Але, і це було підтверджено на Вселенських соборах, він може допомагати, він може вирішувати спори, і він, увага, може рішенням Синоду Вселенського патріархату, власне, надавати Томос. Томос – це грамота про незалежність. Дослівно це означає виділений шмат. В цьому об'єднанні православних церков кожен народ, який має свою церкву, має право, щоб ця церква була повністю незалежна в внутрішньому управлінні. От на це якраз і дається документ, який називається Томос. І в українському Томосі чітко сказано про те, що Православна церква України є автокефальна, там є це слово. Є, щоб ніхто не плутався, список автокефальних церков, і в цьому списку Україна е, внесена, і ті православні церкви, які визнають незалежність української церкви, її, відповідно, згадують і підтримують. Мало хто знає, що в Україні ніколи не було своєї незалежної православної церкви. Тож давайте коротко пройдемо екскурс церковної історії України. Коли Володимир хрестив Русь, ця величезна територія отримала назву Київської митрополії в системі Вселенської православної церкви. Те, що іще називається Константинопольська церква, з центром в місті Константинополі, в столиці Візантійської імперії. Україна весь цей час залишалась частиною е, Вселенського патріархату. Чому? Бо після монгольської навали практично державна незалежність була втрачена, території Київської Русі були територіями інших держав, і не було практичної потреби у Вселенській патріархії надавати автокефалію руським землям, та тим, що зараз називається землями України. В чотирнадцятому столітті трапився цікавий казус. Пам'ятаємо з історії, наступають турки на Візантійську імперію, здобувають частину за частиною цих земель, вже підступають до Константинополя. І один із патріархів підписує Флорентійську унію, визнаючи, що Папа Римський є головним, він йому підпорядкований, і таким чином він сподівався отримати збройну підтримку.